Всім привіт! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи і світу. Отже, Бундестаг схвалив платіжні картки для біженців в Німеччині. Також чому Німеччина більше не прийматиме біженців, які прибувають з інших країн Європейського Союзу. Шольц назвав умову для своєї розмови з Путіним і ще декілька важливих новин. Друзі, також, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, запобігання туризму з надання притулку. Німеччина більше не прийматиме біженців, які прибувають з інших країн Європейського Союзу. Найближчим часом шукачі притулку в ЄС отримуватимуть соціальні виплати лише протягом 6 місяців і лише в тій країні, яка їх прихистила. Це передбачено посиленням закону про надання притулку, який, нагадаю, ухвалив в середу 10 квітня Європарламент. Головна мета цієї реформи – запобігання незаконному переміщенню біженців з однієї країни ЄС до іншої для подання там заяви про надання притулку. Коли люди подають заяву про надання притулку в країні, чиновники будуть перевіряти, чи мають заявники право на отримання притулку в принципі. Тобто, якщо з'ясується, що відповідальність за особу несе інша країна ЄС, жодних державних пільг заявник не отримає. Цей захід, звичайно, гарантує основоположне право на притулок і в той же час запобігає туризму для біженців. Також Бундестаг схвалив платіжні картки для біженців в Німеччині. Про це повідомляє видання Deutsche Welle. Згідно з цими змінами, соціальні виплати цим категоріям іноземців не видаватимуть готівкою, а переказуватимуть на спеціальні передплачені дебетові картки для обслуговування яких не потрібно прив'язуватись до банківського рахунку. Користувачі зможуть перевіряти баланс коштів на своїх картках. Кожна земля буде сама вирішувати, яку саме частину соцвиплат перераховувати на платіжну картку мігранта. Можливість зняття готівки також буде обмежена на розсуд місцевої влади Німеччини. Як стало відомо, через загрозу нападу Ірану на Ізраїль, Тегеран залишають члени сімей співробітників посольства Німеччини. Точна кількість громадян Німеччини, які повинні покинути Іран, залишається невідомою. Крім того, посольства Німеччини в Тегерані та Тель-Авіві вживають додаткових заходів безпеки. Вашингтон, Париж і Берлін очікують можливого іранського удару цими вихідними. За даними видання Більд, розглядаються два основні варіанти іранської атаки. Перший – це цілеспрямований удар по конкретній цілі всередині або за межами Ізраїлю, або масштабні ракетні удари по території Ізраїлю. Раніше, нагадаю, МЗС Німеччини попросило всіх громадян Німеччини якнайшвидше покинути Іран. Нідерланди, своєю чергою, збираються також тимчасово закрити своє посольство в Тегерані. Хороші новини для українців у Швеції, тому що Швеція збільшує допомогу для біженців. Швеція має намір збільшити допомогу для українських біженців.
підвищуючи щоденну ставку з 71 шведської крони до 308 крон, що приблизно складає 27,5 євро. Це збільшить щомісячний доход біженців до близько 818 євро. Зміна стосуватиметься тих, хто перебуває в країні протягом року та планує залишитись на тривалий термін. Китай підтримує військові дії Росії в Україні, пише видання Reuters. За даними видання, надаючи безпілотні та ракетні технології, супутникові знімки та обладнання для виробництва озброєнь, Китай підтримує Росію. Американські чиновники зазначили, що ці постачання заповнюють прогалини у російському оборонному виробництві, що дозволяє Москві значно збільшити військове виробництво. І останнє, Шольц назвав умову для своєї розмови з Путіним. Такі розмови корисні, коли ви відчуваєте, що можете змінити ситуацію. Зараз же російська війна говорить проти цього. В мене було кілька розмов із Путіним у минулому, які іноді сприймалися критично, і я не виключаю подальших дискусій у майбутньому, зазначив Шольц. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.